Слава Україні! Шановні друзі, вітаємо вас. Третій тур. Швиденько зараз до складів обох колективів і далі будемо занурюватися до атмосфери цієї зустрічі. Таким міцним середняком турнірної таблиці будь-якого розіграшу чемпіонату, так. Тому Єврофорвардінг команда, яка взимку дуже і дуже непогано виступала. Передача на дальню стійку. Стасишин влучає якраз у цю стійку. Перехоп у літньому чемпіонаті під егідою АФЛ, так. Момент, який Бучуляк хороший шанс мав. Зокрема, нині виступають і за Альянс. Момент, який пробиває Паращин з острого кута, але там Мигаль на місці. Сікач. Момент, який Закалюжний ледь не забив. Тарас Тарасович. На день сьогоднішній якраз є. Виконавцю пробиває Піхлик від Ільчишина. Теоретично м'яч міг навіть в падіння, але все ж це робить це. Закалюжний дуже грамотно. Момент який хороший зараз виникає. Карабин з бокової лінії. Ігор Сікач. На Ільчишина передачу йде. Перепрошую, це Карабін. Навіть Карабін пробиває непогано. Ілля, біжи, Ілля, біжи, Ілля, біжи! Штурм у синіх кольорах сьогодні виступає. Штурм у такому складі з'являється. Ярослав Ріпей у воротах номер 12. Показника ще доволі далеко. Гупало пробиває Гупало. Шанс був дуже. Тарасович. Тарасович! Я класно прокидає Таргонського і що? Сорочич! Це якось, ну, максимально все просто, я хочу вам сказати. 1-0 рахунок у цьому протистоянні. Штурм забиває зі штрафного. Був на майданчику, у другому таймі вже коментує під трансляцією. Забиває Закалюжний і, можливо, зараз привід для того, аби Назар Стасишин ввімкнувся друге по той бік екрану і прокоментував Штурм 2 Марс.
Штрафний удар. Жовта картка для Павла Костюка за емоції зайві. Ну і тайм-аут. Сікач, порожні ворота. Ільчишин не забиває в порожні ворота. Ільчишин. Хто пробиватиме і забиває Гупало. Рахунок у зустрічі стає 1-2. Цибики. Зараз на Парашина.
Вибивай м'яч нахуй, ёб твою мать! То якийсь піздець!
Жовта картка для Старосолу.